Херсонські поліцейські в межах масштабної всеукраїнської спецоперації, яка мала за мету перекриття каналів незаконного збуту та зберігання зброї, боєприпасів, а також унеможливлення їх потрапляння до рук криміналітету, провели на деокупованій території області дев'ятнадцять одночасних обшуків у причетних до вказаних злочинів осіб. Заходи проводилися оперативниками карного розшуку спільно зі слідчими та криміналістами із залученнями вибухотехніків і кінологів.
Будем смотреть, следователь, я процессуальных не знаю. Я там знаю, что если, допустим,
У результаті поліцейські вилучили озброєння різного виду, зокрема вогнепальну зброю, боєприпаси, вибухові речовини, гроші, отримані злочинним шляхом, наркотичні речовини. Серед вилученого три одиниці вогнепальної зброї, два гранатомети, п'ятнадцять гранат, більше чотирьох з половиною тисяч набоїв різного калібру, майже двадцять шість кілограмів вибухових речовин, чотири інші боєприпаси до різних систем озброєння. Одного з фігурантів задокументували під час продажу ним гранатомету та реактивної гранати за двадцять п'ять тисяч гривень.
Телефону поруч немає. Є наявні патрони.
Так, давайте їх виймати.
За вказаними фактами двох чоловіків затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, відкриті провадження за статтею двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України.